А мати, мати померла ж під час уже цієї війни. Вона була в Києві, а, рак. Ну, в принципі, були можливості, безумовно, є друзі, там, знайомі. Я хотів вивезти за кордон, але у неї, ну, у неї була така позиція, що м, війна, а, там, син, да, вона, вона, вона за Харків хвилювалася дуже сильно.
Не хочу навантажувати дітей. Да.
Хотіла залишитися, от, лікуватися в Україні. От їй хотілося, щоб люди говорили українською довкола неї. Може, може, може... Та ні, не думаю. Насправді, щоб там не говорили, українська медицина достатньо, достатньо серйозна і сучасна. Не думаю, що була б різниця. Але от її був вибір, вона принципово відмовилася, хотіла, хотіла, хотіла тут.
Я пам'ятаю, Таня тоді написала, що її, що вона вже майже перемогла рак, але організм не справився.
Організм не справився так.
Якось так вона написала, так?
Так, тому що, ну, організм не справився. Вона справді, вона така була дуже вольова жінка, назвемо це так. І, ну, скажімо, для мене там прикладом суворості була мати, а не батько.